Черги у фінансових установах на сплату комунальних платежів останнім часом дещо знизилися, бо коштів на те, аби погасити нараховане, а можливе і заборгованість, обмаль. Кожна копійка на вагу золота. На державному рівні про проблеми знають, а відтак підготували новий пакет субсидій.
Сегодня мы работаем с коммунальными предприятиями
Вже до п'ятнадцятого квітня акерманці мають отримати відповідний пакет пояснень щодо їх отримань.
тем или иным причинам не платят. Поэтому надавачі послуг, то есть житлово-коммунальное господарство, э, обязаны, то есть как бы э, постановление вменено им в обязанность, в обязанность э, довести или распро- изготовить и распространить э, среди населения, или, как мы говорим, раздать населению э, бланки заявлений и деклараций,
За всіма комунальними підприємствами Білгород-Дністровського закріплений певний житловий сектор. Протягом двох тижнів їх працівники повинні відвідати городян та повідомити їм про нові умови отримання субсидій.
чтобы люди тоже, как говорится, не пугались, что э, приходят, требуют какую-то подпись. Нет, это только, как мы говорим, свидетельство того, что и декларация, и заявление, бланки, они вручены э, по этому адресу.
Житлова субсидія – один із видів соціальної допомоги. Її отримання не пов'язане зі зміною форми власності житла.
Э, Право на назначение субсидий для возмещения затрат на оплату жилищно-коммунальных услуг имеют семьи, у которых размер оплаты за жилищно-коммунальные услуги в пределах социальных норм и норматив пользования с учетом льгот превышает обязательный процент платежа от среднемесячного совокупного дохода.
Субсидія призначається одному із членів сім'ї, який зареєстрований в житловому приміщенні і на якого відкрито особові рахунки по сплаті за житлово-комунальні послуги. З першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року зможуть оформити субсидію і непрацюючі особи працездатного віку.
Сегодня могут оформить субсидию не только зарегистрированные, но и квартиранты, у которых имеется официальный, официально зарегистри-, зарегистрирован договор об аренде ж-, жилья, и если на них открыт лицевой счет, то есть по месту проживания.
Для оформлення субсидій необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за адресою переулок Кірова, вісім, кабінет номер три, телефон два двадцять п'ять дев'яносто п'ять. При собі мати паспорт, спрощені заяви та декларації про доходи і витрати осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні, довідку про склад зареєстрованих в квартирі або будинку, а також довідку про доходи.
Доходы, э, должны, э, предоставлять население будет только за минусом пятнадцать обложения подоходного налога, пятнадцатипроцентного подоходного налога.
Субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу та твердого палива призначається з місяця звернення по грудень включно. Доходи в розрахунок беруться за попередній календарний рік. При подальшому підвищенні тарифів перерахунок діючих субсидій проводиться без звернення громадян з місяця, в якому відбулася зміна тарифів.
Так как у нас в городе действует двухставочный тариф, То мы будем назначать субсидию на отопительный период и неотопительный период.
Субсидію зможуть отримати пільговики, а також боржники, але за умови, що протягом трьох місяців закриють заборгованість по комунальним платежам. Також субсидією можуть скористатися і жителі приватного сектору щодо закупівлі вугілля та балонного газу, але після відповідного рішення облдержадміністрації. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.